Народний депутат від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки з нами на зв'язку. Пане Федоре, вітаю вас. Федір Веніславський, даруйте.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. До речі, цей інцидент, який трапився в Києві, під час воєнного стану, мабуть, же ж не зовсім якби пасує перекривати дороги, особливо доступ до залізничного вокзалу. Насторожує такий інцидент, який трапився, чи, чи не зовсім?
Ну, безперечно, ви абсолютно праві. Відповідно до закону про правовий режим воєнного стану і відповідно до тих рішень, які ухвалила Верховна Рада України, починаючи з двадцять четвертого лютого і продовжуючи, затверджуючи укази президента про продовження воєнного стану, там передбачено в тому числі обмеження на мирні масові заходи, пікетування або якісь збори, або мітинги, або вуличний похід. Це один із варіантів, один із видів масових заходів, і це заборонено в умовах воєнного стану. Тому, я думаю, правоохоронні органи мають дати належну оцінку, а якщо буде з'ясовано якісь спроби, скажімо так, такими діями втрутитися в сферу, в сектор безпеки і оборони, то я думаю, це вже буде компетенція Служби безпеки України.
Але поки що мушу констатувати, що у нас обмаль інформації. Є лише повідомлення від Укрзалізниці. Це було зумисне перекриття, незумисне. Рано говорити, тому будемо ще довідуватися. Тема, яка зараз на устах в багатьох і в медіях в тому числі, це мобілізація юнаків молодше двадцяти п'яти років чи чоловіків молодше двадцяти п'яти років. Все-таки вона можлива чи неможлива? Роз'ясніть нам, будь ласка.
На даний момент є загальний, загальне правило про призов на військову службу за мобілізацію громадян України, які є військовозобов'язаними, і загальне правило – це віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Що стосується вашого запитання, до двадцяти п'яти років, у яких випадках громадяни України можуть бути мобілізовані на, призвані на військову службу під час мобілізації в умовах воєнного стану. Це категорія осіб, які є військовозобов'язаними. Тобто, якщо, наприклад, молода людина в двадцятому році, в віці вісімнадцять років, вступила на військ-, строкову військову службу, була призвана, чи в двадцять першому році, вона відслужила строкову військову службу і звільнена в запас, відповідно до тих положень, які раніше існували, вона на сьогоднішній день є військовозобов'язаною, і такі громадяни України, вони можуть бути призвані на військову службу за мобілізацію. Так само це стосується громадян, які, навчаючись у вищих навчальних закладах, проходили військову кафедру чи здобували військову освіту, скажімо так, на військових кафедрах, і також вони набули статусу військовозобов'язаних. Якщо інших підстав для відстрочки від призову на військову службу за мобілізацію в них немає відповідно до закону, то ця категорія осіб також може бути мобілізована. І е, третя категорія, яка на сьогоднішній день е, також е, потенційно може бути мобілізована, вона найбільш сенситивна, це громадяни України, які до війни, до повномасштабного вторгнення були в зв'язку з е, станом здоров'я визнані військово-лікарськими комісіями, такими, які є непридатними до військової служби в мирний час і обмежено придатні у військовий час.
Після того, як ці громадяни отримали саме такий статус, і вони отримали одночасно військово-обліковий документ, в якому було записано військово-облікова спеціальність е, первинна, тобто це солдат. І у випадку, якщо такі громадяни України після внесення змін до законодавства будуть визнані, які набули чинності і якими ми скасували термін обмежено придатних, будуть визнані придатними до військової служби, вони можуть потенційно бути мобілізовані, і в цьому дійсно є певний, є певний елемент соціальної несправедливості, над яким, я думаю, зараз парламент попрацює для того, щоб ці питання вирішити. В інших випадках говорити про можливість призову на військову службу до, до виповнення двадцятип'ятирічного віку немає підстав, і більше того, парламент не розглядає і жодних ініціатив щодо зниження призовного віку загального нижче двадцяти п'яти років на сьогоднішній день немає.
Можливо, це дуже грубе питання, але даруйте, а парламент, коли ухвалював рішення про скасування обмеженої придатності, не знав, що виникне така колізія?
Справа в тому, що питання обмежено придатних регламентується, призов на військову службу регламентується не законом, а підзаконними нормативно-правовими актами. Тому в законі жодних змін, які стосувалися б можливості або неможливості призову таких громадян України на військову службу, немає. Але дійсно, я думаю, зараз Верховна Рада України має це питання проаналізувати і відповідні законодавчі ініціативи вже зареєстровані.
Тобто, даруйте, я хочу просто уточнити, щоб зрозуміти, це все-таки питання тоді до уряду виходить, вони своїми постановами це регулюють ці питання, щоб просто не заплутатися всі, всі ці масиві цих документів, всьому іншому.
Дивіться, в законі України про військовий обов'язок, військову службу передбачено, які громадяни України є військовозобов'язаними, які є призовниками. Порядок мобілізації тих чи інших категорій осіб, вони визначаються, окрім закону, підзаконними нормативно-правовими актами. Тому в законі, безперечно, ми можемо передбачити, що якщо громадянин отримує статус непридатного до військової служби після проходження пере переосвідчення, скажімо так, військово-лікарську комісію, то він там до двадцяти п'яти років не підлягає призову. І такі ініціативи зареєстровані в парламенті. Але на сьогоднішній день питання в підзаконних нормативно-правових актах, які Кабінет міністрів, Міністерство оборони можуть під, підкоригувати для того, щоб це питання не було таким, скажімо, резонансним, сенситивним.
Зрозумів я. Але виходить певна несправедливість, тому що якщо, наприклад, парламент ухвалить законопроєкт і зупинить оцей процес мобілізації там колишніх обмежено придатних молодше двадцяти п'яти років, але якась певна частина цих людей вже буде у війську, тобто назад же ж уже нічого не відкатаєш, по суті.
Ну, закон зворотньої сили в даному випадку не буде мати, якщо він не полегшує або не, не пом'якшує відповідальності, але я думаю, що ми можемо ці питання також врегламентувати, коли будемо розглядати в парламенті, в комітеті відповідні законодавчі ініціативи. Але тут треба також бути, знаєте, відвертим і чесним і говорити, в яких випадках громадяни України отримували до повномасштабного вторгнення статус обмежено придатних. Це громадяни України, які або при наявності, або при відсутності, але при великому бажанні не служити в Збройних силах України, Бути признаними на строкову військову службу, якраз отримували статус обмежено придатних. Тобто вони не мали права на відстрочку, вони не навчалися в вищих навчальних закладах і, відповідно, вони отримували статус обмежено придатних. Відповідно, після змін ці громадяни України, які на той момент мали певні преференції, опинилися в діаметрально протилежній ситуації.
Я розумію, та я з вами цілком погоджуюся, але тут питання теж подвійної гри з боку держави. Якщо мобілізація після двадцяти п'яти років, то вона після двадцяти п'яти, а не менше. Або тоді питання зменшення.
Я, я з вами погоджуюсь, я сказав, що такі, я з вами погоджуюсь, такі законодавчі ініціативи у парламенті є. На превеликий жаль, неможливо спрогнозувати всі нюанси реалізації отаких, знаєте, комплексних законодавчих інновацій.
Угу.
І це одна з, одне з таких питань, яке ми на сьогоднішній день і в комітеті, і в парламенті, думаю, будемо розглядати і вирішувати.
Чітко і зрозуміло. Демобілізація залежить від ефективності мобілізаційних процесів, чи буде можливість проводити ротації військових. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Демобілізація під час воєнного стану, наскільки ми розуміємо, в принципі неможлива, але все-таки якісь періоди відпусток тих, хто знаходиться на лінії фронту там три роки, або якісь перерви в їхніх службах. Чи плануються вони, чи можливі? Хто має бути ініціатором всього цього? Чи, можливо, демобілізація можлива під час воєнного стану, я помиляюсь?
Ну, дійсно, ви правильно говорите, що демобілізація до закінчення воєнного стану, до скасування, скажімо так, або до, до припинення дії воєнного стану, в принципі, неможлива. І тут також треба дуже бути виваженим в термінології, тому що демобілізація передбачає перехід всієї, перехід всієї економіки, всього життя на мирний лад, на мирні рейси, тобто це можливо після завершення війни. Тут більш коректно вести мову про можливість звільнення з військової служби окремих категорій осіб, які відслужили певні строки військової служби під час повномасштабного вторгнення і брали безпосередню участь у бойових діях. Ми такі питання розглядали, але ви знаєте, що Кабінет міністрів України, прем'єр-міністр, міністр оборони написали до парламенту відповідні звернення, щоб в тому законі, який набув чинності вісімнадцятого квітня, ці питання не розглядалися. вісімнадцятого травня, я перепрошую, ці питання не розглядалися. І е, Верховна Рада України, ухвалюючи закон, доручила Кабінету міністрів України розробити, вивчити питання і внести на розгляд пита- парламенту відповідно розроблений про, е, проект про можливість звільнення з військової служби. На даний момент в парламенті законодавчих ініціатив від Кабінету міністрів України з цього питання немає. Е, тому я думаю, це, знаєте, питання звільнення з військової служби треба розмежовувати політичну і військову складову. Я думаю, що коли ми говоримо про можливість потенційного звільнення, то це питання має вирішуватися виключно військовим командуванням, яке розуміє, чи є, чи немає можливості звільнення з військової служби, і ініціатива має надходити від Кабінету міністрів України, який реалізує політику, розробляє, реалізує політику в сфері забезпечення безпеки і оборони держави. Тому що політичні гасла про те, що необхідно звільнити, підтримують всі, я думаю, громадяни України, всі народні депутати, але в нас на терезах, на шальках терезів питання збереження державності, збереження державного суверенітету і дійсно без адекватного поповнення потенційно можливих для звільнення військовослужбовців за рахунок мобілізаційних процесів, рекрутингу, інших засобів поповнення наших збройних сил, ну, говорити достатньо треба обережно.
Ну, власне, ці заяви, мабуть, політичні, необережні або цілеспрямовані, вони якраз і не дали надію на демобілізацію, але ж закон говорить інше, тому тут теж питання до тих, хто робив ці заяви. Як триває зараз мобілізація?
З вами згоджуюсь, що це, це приклад того, що кожне слово, яке лунає з вуст високопосадовців, народних депутатів, особливо Комітету оборонного, воно сприймається в суспільстві як певні сигнали, тому треба дуже виважено і обережно артикулювати до громадян ті речі, які є або можливими, або потенційно можливими, або неможливими взагалі.
Ну, даруйте, у вас в комітеті є такі депутати чи депутатки, які роблять дуже багато заяв, і це може бути проблемою. Не натякаю на жодні прізвища, але водночас, мабуть, і натякаю. Менше з тим, як триває мобілізація? Роман Костенко, ваш колега, робив заяву про те, що, в принципі, вона пожвав, жвавіша стала і темпи її збільшилися, тобто кількісно, як би ви охарактеризували сам процес зараз? Я розумію, що це не публічні дані, можливо, в загальних штрихах.
Ну, абсолютно погоджуюсь з Романом, скажімо так, за закритими даними, які надходять до комітету від Міністерства оборони, від Генерального штабу, ситуація з мобілізацією істотно покращилася, тобто динаміка позитивна, але оцінити повністю, чи забезпечить такі динамічні, динаміка така виконання тих мобілізаційних завдань, планів, які є у Генерального штабу, командування, головнокомандувача Збройних сил України, я думаю, можна буде лише десь до початку осені, коли вже закон, який діє, який забезпечує необхідність оновлення військово-облікових персональних даних всім, всіма військовозобов'язаними, виконує свою місію. На сьогоднішній день динаміка, знову ж таки, яка надходить, інформація про яку надходить від Міністерства оборони України щодо оновлення облікових військово-персональних даних, є достатньо непоганою. Станом на сьогодні десь три, напевне, вісімсот з, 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 з лишком громадян України оновили свої персональні військово-облікові дані. Я думаю, що це за ті два тижні, які залишились до кінця дії того періоду, який не передбачає відповідальності за невиконання вимог закону, всі бажаючі мають об'єктивну можливість, держава створила, ми створили їм таку можливість через один із трьох шляхів оновити свої облікові персональні дані. Тоді ми отримаємо повну картину з приводу того, хто може бути призваний на військову службу під час мобілізації, хто має право на відстрочку, хто є заброньованим, хто не може бути призваний, оскільки стан здоров'я не дозволяє, вони є непридатними. І тоді ми будемо мати загальну картину і зможемо більш детально е, дискутувати з приводу потенційної можливості або неможливості е, подальших кроків щодо е, звільнення окремих категорій громадян з військової служби.
До цього питання ще повернемося. Маю одне уточнення. Одна з державних структур е, зробила цікаву заяву. Я попрошу її або прокоментувати, або сказати, що це недоречно, власне, поширювати ці дані, тому що я поки не розумію, чи, чи варто було це озвучувати. Державне підприємство «Ліси України», генеральний директор Юрій Болоховець сказав про те, що темпи мобілізації в їхньому підприємстві фактично зросли в десятеро, і працівники отримують десь приблизно по сто повісток щоденно. Зростання в десятеро – це орієнтир для нас загалом по країні, чи не зовсім?
Я думаю, це конкретна галузь, і тут є кілька складових щодо зростання кількості мобілізованих саме в таких галузях, тому що, як ми вже з вами говорили і з вашими колегами говорили, ми передбачили механізми бронювання. Якщо підприємства є критичними, а, напевне, лісова галузь також має певні підприємства, які є критичними для функціонування економіки держави, своєчасно виконали вимоги закону щодо механізмів бронювання, то я думаю, напевне, були питання пов'язані з кількістю мобілізованих значно менше, таких питань було б. Тому ця інформація навряд чи є, скажімо так, такою, яка репрезентативно відображає загальну характеристику мобілізаційних процесів. Але загалом динаміка гарна, я маю на увазі в процесі мобілізації, тому будемо оцінювати, я думаю, десь за місяць вже буде більш-менш зрозуміла загальна картина.
Ви називали цифру понад три мільйони тих чоловіків, які, і жінок, очевидно, які оновили дані в системі е, різними шляхами. Це скількох, по-перше, загалом, щоб зрозуміти контекст. І, по-друге, чи планується продовження цього терміну після вісімнадцятого липня? Наскільки я розумію, Міноборони проти.
Ну, я не буду говорити про загальну кількість, тому що це інформація, яка, скажімо так, не підлягає оголошенню військовозобов'язаних, це перше.
А, це не публікується.
Але динаміка свідчить про те, що е, можуть всі, хто має це зробити, встигнути зробити до е, закінчення того періоду. Тому на даний момент я повністю поділяю позицію Міністерства оборони е, до, знаєте, е, пропускна здатність тих систем, тобто це е, Резерв Плюс, ЦНАП і е, Т Ц К С П, дозволяє всім громадянам України, які є військовозобов'язаними віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, оновити свої персональні військово-облікові дані. Тому тут проблем немає, і на сьогоднішній день говорити про необхідність продовження строку шістдесятиденного терміну, після якого буде наступати адміністративна відповідальність, я думаю, це, ну, щонайменше передчасно, а загалом ми дозволили всім, всі, хто має це зробити, це легко зробити. Тому я особисто, ваші колеги запитують, чи оновив, так, я оновив, зробив це дуже швидко через систему Резерв Плюс. Буквально це зайняло у мене, ну, до десяти хвилин. Через декілька годин в мене прийшло згенерований і кю ар-код, і штрих-код. А на сьогоднішній день, буквально вчора, відображена інформація, що я як народний депутат маю право на відстрочку від призову до закінчення воєнного стану і жодних документів, які, скажімо, підтверджують мій статус народного депутата, я не подавав, а це означає, що вже електронні бази починають між собою бути інтегрованими і достатньо ефективно виконують ту функцію, яку покликані виконувати.
Дякую. Чіткі відповіді вам за це. Федір Веніславський, народний депутат від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Що ми робимо далі? Оновлюємо випуск часу новин і повернемося з ним об одинадцятій.